Це, власне, книга «Мальовничі села України». І фотографія, яку надрукували, це Санжійка, це Одещина, море наше. Дуже цікаво, коли ти не просто бачиш свої фотографії там, в телефоні, десь в інстаграмі, а от є можливість повертати, пощупати, подивитись. Це, власне, як на книжках, як на різних листівках, на картинах. Завдяки тій машині, яку ми передали на фронт, хлопці вже встигли віджати від кацапів Б М П, броньовану машину, повну боєкомплекту. Так що дуже круто відчувати те, що наша допомога безпосередньо якось впливає на хід війни і допомагає хлопцям. Якщо хтось крутий майстер і може допомогти з ремонтом машини, потрібно це робити. Хтось може плести сітки, це також потрібно. То кожен повинен боротися на своєму фронті і пам'ятати, що ми одне ціле, ми українці. Все буде Україна.